Привіт, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про видатну постать української культури Івана Михайловича Сльоту. Я колись мав честь співати його твори та працювати з ним в хорі «Льонок». Він не просто композитор, а справжній маестро української душі. У цьому відео ви дізнаєтесь про його життєвий шлях, творчі досягнення та неоціненний внесок у розвиток українського мистецтва. Залишайтесь з нами. Іван Михайлович Сльота народився 3 грудня 1937 року в селі Яснозір'я на Черкащині. Він був хормейстером, фольклористом, композитором, диригентом, педагогом та громадським діячем. Народний артист України, 1979 рік. Закінчив Одеську консерваторію у 1970 році. Його творчий доробок включає безліч хорових творів, обробок народних пісень та оригінальних композицій. З 1970 року працював у Житомирі. Організував поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок» у 1978 році, який згодом став носити його ім'я. Він був автором багатьох поетичних збірок, член Національної спілки письменників України. Іван Сльота – одне з тих імен, що назавжди вписані в історію української культури. Помер Іван Сльота 28 липня 2014 року в місті Житомир. Іван Сльота залишив нам у спадок не лише свої твори, а й приклад безмежної любові до України та її культури. Пам'ятаймо та шануємо його внесок. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та поділіться з друзями. До зустрічі! Слава Україні!